Ви постанову розглянули, шановна?
Це дія або приказ 24.
Ви постанову розглянули? Ви постанову розглянули, ви мені не надали навіть доказів моїми правами, ви мені не дали скористатися допомогою юриста.
Чи оскаржуєте оскаржуєте проти
Ой, шановна, я вам обіцяю.
Водій, плювати на ваші права, плювати на докази вашого порушення. Ось такі принципи цієї неадекватної співробітниці поліції.
13:22. Автодорога
Що робити водію, якщо така неадекватна співробітниця поліції вас незаконно штрафує? Більш детально сьогодні про це поговоримо, і я дам декілька корисних для вас рекомендацій.
Я хочу скористатися своїм правом допомоги юриста.
Ну так. Значить так. На вас винесено адміністративну постанову за частиною 2 статті 73
О, а звідки ви вже постанову виписали, шановна?
адміністративну.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, як їми користуватись, підпишись на мій канал.
Так, прошу вашу причину зупинки.
Ви хочете кіно зі мною знімати?
Так.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Посвідчення водія показується тоді, коли починається розгляд справи. Будь ласка, починайте розгляд справи.
Так. 13:22. Автодорога М11, Львів Шегині, об'їзна дорога міста Городок, 5 кілометр. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, пане водій.
Дальше.
Слухається справа відносно громадянина. Не знаю вашого прізвища, ім'я по батькові, тому, будь ласка, надайте відповідні документи для складання адміністративної постанови.
Ось і все. Рішення прийнято, вам штраф. Ви докази побачили? Ви почули взагалі щось там про права водія, реалізувати ці права? Це просто поліцейський конвейер по незаконним постановам. Ось таких співробітників поліції ви можете зустріти на наших дорогах.
Ну, ви починайте розгляд писати, давайте мої права мені скажіть, що я можу, що я не можу, і ваші докази.
Докази на місці зупинки оцінює поліцейський.
Як це оцінює поліцейський? Ви маєте мені показати, що я їхав з порушенням.
За своїм внутрішнім переконанням, за своїм внутрішнім переконанням.
За своїм внутрішнім переконанням такого нема.
Так. Відкрийте статтю 251.
І буде мій юрист, він зараз все відкриє.
251
Ви почули, вона зазначає, оцінює докази співробітник поліції за своїм внутрішнім переконанням. Але трішки це не так працює. В першу чергу співробітник поліції зупиняє водія, вказує, ви порушили правила дорожнього руху. Йому потрібно мати докази. Перед розглядом справи він повинен впевнитись в тому, що ці докази є, фото-відеофіксація. В подальшому, якщо поліцейський почув від водія клопотання, надайте усі матеріали справи, надайте для ознайомлення. І ви, поліцейський, в свою чергу, також подивитесь, що так дійсно зафіксований транспортний засіб, є державний номерний знак, зафіксований суб'єкт під час руху, тобто водій.
В подальшому співробітник поліції розпочинає розгляд справи, оцінює усі докази, тобто потрібно оцінити їх всебічно і повно, як це передбачено чинним законодавством України, а в подальшому за своїм внутрішнім переконанням приймає законне рішення.
Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення,
І тут вона нарешті згадала, що необхідно просто зачитати права водію, не реалізовувати їх, просто зачитати.
ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право подавати клопотання, знайомитися з матеріалами справи, подавати пояснення по даному факту, користуватися послугою юридичної особи перекладача. Пояснення надавати будете?
У мене є клопотання. Ви чуєте? У мене є клопотання.
Чую вас.
Я хочу послугами юриста скористатися.
Послугами юриста?
Так. Безоплатного взагалі-то. Можете надати мені таку можливість?
Відхиляю ваше клопотання.
А чому ви відхиляєте? Ви порушуєте мої законні права.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ви порушуєте мої законні права. Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я вас чую прекрасно. Ви мені надаєте мої законні права. Я хочу скористатися послугами юриста.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Добре, будемо так і говорити. Ви мені одне, і я вам те саме.
Так.
Я хочу скористатися послугами юриста. Ви мені надаєте таке право?
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ви мені таке право надаєте?
Ви казали, що ваш юрист вже їде.
Я вас питаю, ви мені даєте?
Ваш юрист вже їде, ви казали.
Ви мені даєте таке моє право, щоб я ним скористувався послугами юриста?
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
А ви згадали цю співробітницю поліції? Ну, цього неадеквата у формі поліцейської? Ні?
Так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Я рада, що ви
На, блядь, подиви, на, подавися, блядь, одне другим. Та ви заїбали, блядь, понімаєте чи ні, ви безпредельщики, блядь.
на вас буде винесена адміністративна постанова за частиною. Особа, яка самовільно залишила місце військовополонених.
Місце, я залишив місце військовополонених, ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю, чи ви залишили місце.
Посилання на відповідне відео лишаю в описі. Подивіться на неї.
Я хочу скористатися своїм правом допомоги юриста.
Значить так. Значить так.
На вас винесено адміністративну постанову за частиною 2 статті 139.
О, а звідки ви вже постанову виписали, шановна?
Адміністративні
Шановна, звідки ви вже постанову виписали?
про адміністративні правопорушення, порушення пункту правил 9.8 Правил дорожнього руху України.
Ви маєте повне право скористатись юридичною допомогою, але тут трішки водій був неправий. Безкоштовного адвоката співробітники поліції не зобов'язані вам надавати. Краще вже мати юридичну підтримку для того, щоб зателефонувати і отримати корисну консультацію, яка допоможе уникнути незаконного штрафу. Далі вона безпідставно відмовила в клопотанні. Водію потрібна юридична допомога. І у нас знову є відповідне рішення суду, в якому зазначено, якщо співробітник поліції відмовляє вам скористатись послугами адвоката і складає в подальшому постанову, така постанова, тобто штраф, є незаконним. І одразу ми про це зазначаємо співробітнику поліції. Не потрібно порушувати чинне законодавство України. Є відповідні рішення Верховного суду України, які ви повинні виконувати. Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Не буде зайвим нагадати, що кожен водій повинен мати автоцивілку. Це обов'язкова страховка в Україні, за відсутність якої передбачений штраф. І важливо не просто її мати, а й знати, як нею користуватись. Отож, автоцивілка покриває вашу відповідальність перед іншими. Тобто, якщо ви станете винним в ДТП, страхова компанія виплатить потерпілому кошти на ремонт та лікування замість вас. А для оформлення автоцивілки я, як завжди, раджу скористатись додатком сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. На все про все 5 хвилин і готова страховка разом з інструкцією дій при ДТП у вас в телефоні. За моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 отримаєте 10% знижки. Як завжди, уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Так, ще раз номерний знак.
Так, не дали мені скористатися моїм законним правом допомогою юриста.
Суму штрафу 510 гривень оплачуєте в будь-якому відділенні Додатка Дія або Приват 24.
Ви постанову розглянули, шановна? Ви постанову розглянули? Ви постанову розглянули, ви мені не надали навіть доказів моїми правами, ви мені не дали скористатися допомогою юриста.
Значить, оскаржуєте протягом
Ой, шановна, я вам обіцяю.
10 днів, оплачуєте протягом 15 днів в будь-якому відділенні банку, Додатка Дія або Приват 24. Копію постанови отримуєте?
Отримую.
Одну хвилинку.
Як одну хвилинку. Постанова має виписуватися тут на місці, шановна.
Завжди фіксуйте дії співробітника поліції, складайте відповідні скарги, телефонуйте на 102, якщо порушують ваші права, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. Це дуже дієво, тому що в подальшому призначається службова перевірка. В подальшому поліцейський буде писати рапорт, чому зупиняв, чому безпідставно склав адміністративну постанову, а де докази, а доказів не було. Друзі, це все необхідно робити для того, щоб в подальшому притягати їх до відповідальності. Скасувати штраф це ми можемо, а ось притягнути їх до відповідальності тут потрібна також ваша допомога, ваша заява, ваше звернення і ваші докази відео. І так, якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!